Валентин Ничипоренко, представник депутатської групи «Відродження», наступний мій співрозмовник. І нарешті ми почуємо відповідь, чому була оголошена перерва і наскільки принциповим є це питання.
Доброго дня, шановні глядачі. Ми вимагаємо перерву в зв'язку з законопроектом 1159. Цей законопроект передбачає, щоб державні землі, тобто землі запасу, віддали розпоряджатися органам місцевого самоврядування. У нас дуже багато в країні політичні сили кажуть про децентралізацію і боротьбу з корупцією. І на селі всі знають, та й в містах також всі знають, яка корупція відбувається щодо земель, щодо виділення земель. Я нещодавно зачитував перелік порушених карних справ проти представників Державної земельної агенції. Але якщо ми передаємо землі у комунальну власність, тобто землями будуть розпоряджатися сільські ради, районні ради, міські ради, це вже є і боротьба з корупцією, і це вже є децентралізація влади. Цей законопроект вже 5 разів виносився на порядок денний. Але ми всі чудово знаємо, що останні питання, до них майже ніколи не доходить черга. Ми вимагаємо, щоб цей законопроект внесли до порядку денного і розглядали його як одним, як з першочергових. Ну, нехай не першочерговий, але один з найпершочергових. Цей законопроект дуже потрібен і селу, і містам, і людям. Він передбачає і децентралізацію, і боротьбу з корупцією. Тому ми просто хочемо, щоб цей закон внесли до порядку денного, а там далі побачимо, як політичні сили будуть виконувати свої зобов'язання перед народом.
А чому саме зараз і чому потрібно для цього було, щоб наполягати на своїй пропозиції, заблокувати роботу парламенту?
Це не зараз. Я вже казав, що цей законопроект вже давним-давно розглянутий. Комітет по ньому висновки позитивні дав. Його вже 5 разів намагалось розглянути, але ніколи до нього черга не доходить. Доходить черга дуже багато до чого, але щоб землі віддати місцевим громадам, чомусь до цього руки не доходять. Тому це не просто, що от ми вчора його комітет прийняв і сьогодні ми вимагаємо. Він вже давно прийнятий.
Які ризики можуть виникнути, якщо затягувати будуть з цим документом? Чому ви так принципово наполягаєте, не відкладаючи його, винести його як першочерговий цей документ?
Тому що сьогодні відбувається хабар, ну от в Харкові виділили незаконну землю 9 гектарів, вартість якої 65 мільйонів гривень.
В Черкаській області таке відбувається, в усіх областях відбуваються корупційні схеми з землею. Так вибачте, коли з цим боротися? Може, давайте почекаємо ще місяць, півроку, рік. Які проблеми? Внесли до порядку денного, прийняли в першому читанні. Да, безумовно, у депутатів можуть бути зауваження. Надавайте зауваження, приймаємо в другому читанні і віддаємо землю державну сільгосппризначення розпоряджатися органам місцевого самоврядування, сільським радам, районним радам, міським радам.
На місцевому рівні, вважаєте, корупції буде менше, можливо, масштаби її менше, корупція залишиться. Який контроль передбачений? Чи є оці запобіжники контролю за процесами, земельними процесами?
Ну, дивіться, це переважно землі, які знаходяться біля населених пунктів сільських або районних центрів. Ну от уявіть собі, село. До голови села може зайти любий, до депутата сільської ради підійти може любий. Люди живуть на одній вулиці. То у людини запитають, кому ти надав землю в оренду, чому ти йому землю в оренду надав? А як можна запитати у керівника Державної земельної агенції? До речі, хочу нагадати, що Державна земельна агенція була створена Януковичем. Для чого? Для централізації влади. Але ж всі кажуть про децентралізацію. А що таке децентралізація? Це віддати повноваження на місця. Оцього ми і вимагаємо.
Але ми знаємо, що на місцевому рівні також землі розходилися і контроль за ними був практично не здійснювався. На сьогодні що з цим питанням? І чи є в законі такі запобіжники, які не дозволять місцевим владі розпоряджатися землею на власний розсуд?
Так я ж кажу, це не місцевій владі хочемо землю віддати, а місцевій громаді. Хто обирає голову сільської ради, депутатів сільської ради? Хто обирає? Село обирає.
Тобто там прописані механізми, яким чином залучити міську громаду, і громада має визначатися, чи виділяти цю землю, і кому, і на яких умовах.
Громада на селі не дасть займатися сусіду корупцією, бо це сусіди. Голова сільської ради і депутат сільської ради – це сусід людини. Живе там 500 чоловік чи 800 чоловік, там всі один іншого знають. Там це майже неможливо.
Добре, дякую. Вадим Ничипоренко був моїм співрозмовником. Аргументи ваші зрозумілі. Будемо стежити за подіями в парламенті. Залишайтесь з нами. Ми продовжуємо.